Ідемо в цю сторону. Тут ось ми як в тупіку знаходимося. Тут ось другий тупік. Проходимо сюди, з цього краю. Це шикарна шовковиця, чорний принц, люцерочка. Ось так ми проходимо сюди. Це черешня червона. Тут у нас фундук дуже смачний. І ось така беседка у нас виходить. Отак ось. Тут кран, можна руки мить. Це зробили, був раніше підвал, зробили як басейн. Там 2,5 метра глибини. Відтіля стоїть насос, який відкачує воду. Ось так і на теплицю. Можна викачати воду, закачати нову або як резервуар. Оце теж закладений фундамент. Ну, ми думали зробити тут якусь парілочку, щоб зразу стрибати в басейн. Ну, діти виїхали, тому не до цього, поки тут лежать дрова. З цієї сторони отакий ось участочок ще виходить. Це ось молодий горіх. Ой, такий сінький посадили в минулому році. Букинський, великий якийсь, забула назву. І ось теж сортовий якийсь французький горіх купляла. Ну, ще тільки горішки з'являються. І тут ось дві компостні ями. І там іще теж ежевика росте. Внутрі зараз покажу. Трошечки бардак, бо зараз іще не до цього. Тут ось отак всередини, тут кровать, сюди можна ще одну кровать ми ставили. Буфет, стіл. Ну, вибачте за безлад, бо нема коли. Ось так, це 13-й будинок, виходить. Зараз піду в свій.